Перевірка у військовому містечку. Руслан Марцінків у рамках традиційної ранкової інспекції оглянув вулиці та двори мікрорайону. Відтак дав доручення розв'язати проблемні питання керівникам профільних департаментів та комунальних підприємств. Одне з найважливіших – питання безпеки. У ліцеї номер два, каже директор закладу, потрібно збільшити укриття, адже учнів є понад півтисячі.
Ліцей планує відкриття другої частини сховища, щоб охопити всі, всіх учнів очним навчанням, щоб у нас понад п'ятсот дітей вчиться, і ми плануємо всіх дітей вивести на очне навчання. І от ми зараз обговорюємо якраз фінансування робіт по другому сховищу, а також фінансування робіт по водовідтоках, бо трошки під, під, підтікає, скажімо, під сховище вода. В принципі, всі проблеми, питання обговорені, узгоджені і, як то кажуть, тільки тепер до роботи.
Крім того, мешканці мікрорайону скаржились на проблеми з покосом трави, мовляв, не розуміють логіки планування цих робіт. У комфортному домі кажуть, вирішення питання уже знайшли.
Ми здійснили перший покіс. Ми дійшли такої практики, тому що в тарифі закладено тільки два покоси в сезон. Ми дійшли такої практики і косимо три-чотири рази в сезон, і косимо одним, одним махом, як кажуть, а не по графіках. Тому що люди дивляться, що в одному будинку, біля одного будинку косять, а слідуючий будинок через тиждень по графіку. Тому ми скосили все разом. І воно, звичайно, дало свій ефект, тому що воно красиво, поприбирано після, після зими, після весни, чистенько і гарно.
Також комунальники комфортного дому отримали доручення підлатати ями у міжбудинкових проїздах по мікрорайону та перекласти бруківку, яка місцями просіла. На виконання дали два-три тижні. Депутат цього округу Андрій Грималюк зізнається, робота у військовому містечку є завжди.
З таких важливих моментів, що буде зроблено найближчим часом, це ремонт двору Довженка три А п'ять А. От нещодавно закінчили робити двір Чорновола сто тридцять чотири А, зараз перейдуть до Довженка три А п'ять А.
Голова громади Руслан Марцінків інспекцією задоволений. Каже, попри незначні недоліки, мікрорайон у гарному стані.
В цілому бачимо, що за роки дуже багато зроблено і в цьому мікрорайоні, але робота ще буде тривати. Також ми тут біля другої школи є, яка теж потребує певних змін. Додаткове укриття тут робиться, ринви поміняти і інші речі, щоб школа вже була готова до першого вересня, вже до наступного навчального року. Тому продовжуємо наші обходи, продовжуємо наш таку обхід з нашими працівниками, з депутатами міської ради. І надіємося, що всі ті доручення будуть виконані.
Нагадаємо, нещодавно формат традиційних інспекцій було змінено, а тепер вони проходитимуть у два етапи. Тож за місяць військове містечко оглянуть ще раз.